Добрий день, малята! Сьогодні в нас малювання, але спочатку давайте пригадаємо, про що ми казали на цьому тижні. Вірно, про папір. Що виготовляють з паперу? Газети, журнали, книжки, пакети. Ось такі чудові іграшки, підставки під ручки, навіть посуд. Тож сьогодні я вам пропоную намалювати паперовими серветками. Ось що сьогодні нам знадобиться для роботи. Аркуш білого паперу, фарби гуаш. Для зручності я розвела у тарілочках зелену та синю фарби. Вони нам будуть потрібні для фона. Тарілочка під брудні серветки та саме паперові серветки, якими ми будемо малювати. Беремо серветку та робимо з неї колобочок. Ось так. Вмочуємо в зелену фарбу та малюємо травичку на пів аркуша паперу. Нижня частина буде травичка в нас, а верхня частина буде блакитного кольору, це буде небо. Ось такими рухами намалювали травичку. Серветку поклали в тарілочку. Беремо іншу серветку, також само скочуємо колобочок, вмочуємо в синю фарбу, залишаємо ось такий незамальований кружечок для сонечка. Чудове вийшло небо. Тепер нам більш не потрібна така велика серветочка. Беремо маленький шматочок, наполовину серветку. Коричневою фарбою намалюємо ствол дерева. Поки підсихає ствол нашого майбутнього дерева, намалюємо сонечко.
яке виглядає з-за хмарок. І відразу малюємо квіточки на галявині. Ось так чудово виходить. Беремо опять чисту серветочку, малюємо квіти рожевим кольором. Беремо помаранчевий колір. Дітки, якщо у вас вийшло так, як у мене, треба взяти просто іншу суху серветочку та прибрати цю ляпку ось так. І відразу ж мочуємо в коричневий колір та домалювали. Візьмемо зелену фарбу і намалюємо крону дерева. Ось так гарно виходить. Але в нас зараз літо, то дерева вже з плодами. Візьмемо і намалюємо плоди на дереві. Ось такі в нас гарні виходять плоди на дереві. Я вам бажаю успіхів, малята. До нових зустрічей!